Микола Носов. Пригоди Незнайка та його друзів. Розділ другий. Як Незнайко був музикантом. Якщо Незнайка брався за якусь справу, то робив її не так, як слід. І все в нього виходило навпаки. Читати він вивчився тільки по складах, а писати вмів. Тільки друкованими літерами. Багатьом здавалося, що в незнайка зовсім порожня голова. Але це неправда, бо якби він міг тоді міркувати. Правда, він міркував погано та черевики взував на ноги, а не на голову. А для цього теж треба глуст мати. Незнайко. Був не такий уже й поганий. Він дуже хотів чого-небудь навчитись, але не любив трудитися. Йому хотілося вивчитись одразу, без ніякої мороки. А з цього, звичайно, нічого не могло вийти навіть у найрозумнішого коротульки. Малюки й малючки дуже любили музику. А гусля був чудовий музикант. У нього були різні музичні інструменти, і він часто грав на них. Усі слухали музику і дуже хвалили. Незнайкові було завидно, що хвалять гуслю. От він і став просити його. Навчи мене грати, я теж хочу бути музикантом. Учись, погодився гусля. На чому ти хочеш грати? А на чому найлегше навчитись? На балалайці. Ну, давай сюди балалайку, я спробую. Гусля дав йому балалайку, незнайко забрянчав по струнах. Потім каже: Ні, балалайка дуже тихо грає, дай щось інше, гучніше. Гусля дав йому скрипку. Незнайко поцигикав смичком по струнах і сказав а ще гучнішого нічого нема. Ще труба є, відповів гусля. Дай но ну сюди спробуємо. Гусля дав йому велику мідну трубу. Незнайко, як дуне в неї, а труба як зареве. О, це гарний інструмент. Зрадів незнайко, гучно грає. Ну, вчись на трубі, коли тобі подобається, погодився гусля. А навіщо мені вчитись? Я й так умію, відповів незнайко. Та ні, ти ще не вмієш. Умію умію, ось послухай, закричав незнайко і заходився з усієї сили дути в трубу. бу бу, бу гу-гу. Ти просто трубиша не граєш, відповів гусля. Як не граю, образився незнайко. Навіть дуже добре граю, гучно. Ех ти, тут річ не в тому, що було гучно. Треба, щоб було гарно. Так у мене ж і виходить гарно. І зовсім не гарно, сказав гусля. Ти, як бачу, зовсім не здібний до музики. Це ти нездібний, розсердився незнайко. Це ти із заздрощів таке говориш. Тобі хочеться, щоб тебе одного слухали і хвалили. Нічого подібного, сказав Гусля. Бери трубу і грай скільки хочеш, якщо думаєш, ніби не треба вчитися, хай і тебе хвалять. Ну і буду грати, відповів Незнайко. Він знову став дути в трубу. А що грати не вмів, то труба в нього й ревіла, й хрипіла, й верещала, й хрюкала. Усля слухав, слухав. Зрештою, йому набридло. Він одягнув свою оксамитову тужурку, причепив до шиї рожевий бантик, якого носив замість галстука, і пішов у гості. Увечері. Коли всі малюки зібралися вдома, незнайко знову взявся за трубу і заходився грати. «Бу-бу-бу, ду-ду-ду!» ду що за шум? закричали усі. Це не шум, відповів незнайко, це я граю. Припини зараз же, закричав знайко. Від твоєї музики вуха болять. Це тому? Що ти до моєї музики ще не звик, от звикнеш, і вуха не болітимуть». А я не хочу звикати, дуже мені потрібно. Але незнайку не слухав його і продовжив грати. «Бу-бу-бу, Бу-бу-бу, хр, віу віу. Та припинити накинулись на нього всі малюки. Йди геть зі своєю противною трубою. Куди ж я піду? Іди в поле і грай собі там. А хто в мене в полі слухатиме? А тобі конче потрібно, щоб хтось тебе слухав. Обов'язково, то йди на вулицю і там тебе будуть слухати сусіди. Незнайко пішов на вулицю і став грати біля сусіднього будинку. Але сусіди. Попросили не шуміти під вікнами. Тоді він пішов до другого будинку, але й там його виганяли, а він вирішив на зло їм грати та й грати. Сусіди розсердились, вибігли на двір і погналися за ним. Ледве він утік від них із своєю трубою. З того часу незнайко перестав. Грати на трубі. Моєї музики не розуміють, казав він, ще не доросли до моєї музики. Ось коли доростуть, самі попросять, та пізно буде. Не буду більше грати.